Вибачай, нам потрібно просто зараз терміново зв'язатися з нашим глядачем. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А як вас звати? Представтесь, будь ласка.
А мене звати Саша Максименко, я з Переяслава Хмельницького.
Дуже приємно. Максиме, мене звати Юля, це Валера.
Саша Максименко.
Саш, Саша Максименко, вибачте, будь ласка.
Юль, ну мене звати Олександр, Саша.
Сашенька, у нас, дивися, в мене до тебе дві пропозиції. Ти мені, головне, не відмовляй. Куди ми підемо? Там, де бібліотека, разом книжки почитаємо, чи, можливо, на сцену потанцюємо?
Е, с- е, Юлічка, знаєш, твій характер, мабуть, ми з тобою підемо все-таки в бібліотеку.
Не
Е, Так, в бібліотеку. Так, добре, дивися, в мене до тебе пропозиція, іди за мною, нібито ти поряд зі мною. Так, ну і Саша, дивись, я прямо таки стою перед цією величезною бібліотекою. Куди ти мене направиш? Куди мені піти?
Так, так, зараз.
в вогонь направляйте.
Дивися, наліво чи направо?
У вогонь? <laughs> Так, зараз. Ну, давай ближче до вогню тоді.
Саша, ти, до речі, як, одружений?
Е, я ні, але в мене є дуже гарна дівчина.
Ні, не одружений, то можемо піти з тобою наліво.
Юлечка, нужно там, где дерево, или там, где
Там, де
Юль, ну в мене є
камера?
добре, там, де дерево, чи, можливо, там, де дерева немає.
дівчина. А, давай до, до дерева ближче.
Біля дерева. Добре, дивися, я іду під дерево, можна сказати, в наш едемський сад. Саша, що далі?
А, ну, давай ближче, якщо можна.
Ти вже його десь бачиш? Що?
Так, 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 так. Ну, десь тут має бути подарунок мені, я маю побачити.
Сюди? Ні? Де? Де? Ну, куди?
Ну, давай там, давай там уже, так і буде, да, шукаю.
Так, ну диви, я вже підійшла. І що? Перебирати книжки? Ну, я пере...
Серед книжок, мабуть. А ну, трішки ближче камеру, якщо можна.
Добре, я чекаю, Саша. Ну, я ж недовго чекаю.
Ось, ось поруч, ну поруч, ось, да, так, так, ось, ось, під руками буквально.
Що поруч? Що, оце? Так?
Ось.
Ну, Саша, це твій подарунок. Отримуй його сьогодні обов'язково за адресою Гайдара п'ятдесят, дякуючи нашому партнеру секшопу «Насолода». Все, молодець. Молодець, що не одружений.
Спасибі вам.
<laughs> Дякуємо тобі.